Доброго дня, вас вітає компанія Promdom.com. Сьогодні на огляді ремінь китайського виробника V-Belt. Профіль С, довжина 2800. Профіль С 22 мм ширина, 14 мм висота, 2800 мм довжина ременя по середньому перерізу або по корду. Ремінь використовується в основному для передачі крутного моменту від шківа мотоблока або міні-трактора на картоплекопалки. Також може використовуватися в комбайнах, але бажано брати більш якісного виробника, такого як Рубена, який ви знайдете теж в нашому магазині. Даний ремінь працює при температурі від мінус 30 до плюс 60 градусів Цельсія. Купити ремінь С 2800 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.